Так гуляння тривали цілий тиждень і завершувалися прощеною неділею. Масниця – свято всепрощення і примирення. Люди намагалися забути всі образи і печалі, вирішити всі конфлікти, аби зустріти весну у злагоді і мирі.
Тож, гості дорогі, господарі і люди добрі, простіть нас.
Бог простить.
І вдруге простіть.
Бог простить.
І в третій раз простіть.
Бог простить, і ми прощаємо.
Ідіть до нас, на кожуха, ідіть О, на кожуха?
На кожух.
І хоч колодій забороняв весілля після Масляної, та Масниця була початком нового циклу залицянь і пошуку пари. Бо ж Масниця символізує прихід весни, відродження життєвих сил як людини, так і всієї природи.
Про колеги колесо крутиться, крутиться, бо на землю сонце спускається. Хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається. Хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається. Гей, на масляну, от такі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі. Вже зима із нами прощається, вже тепло до нас повертається. Перед постом люди стараються, і гріхів своїх позбуваються. Перед постом люди стараються, і гріхів своїх позбуваються. Гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі. Славить будем масляну красною, красною, і млинцями гарно поласуєм, і дощі весняні закличемо, Ми здоров'я, люди, вам зичимо, і дощі весняні закличемо. Ми здоров'я, люди, вам зичимо, гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться, гей, на масляну.
Гей, масляна прийшла, весну й сонце принесла. Гей, масляна прийшла!
До побачення, зимо!